Зламана рука, розбитий ніс та вибите скло. Так про результат зустрічі працівників Хмельницького Т Ц К повідомляють жительки села Стріхівці Солобковецької громади. Інцидент стався напередодні. За даними соцмереж, група оповіщення приїхала до населеного пункту проводити мобілізаційні заходи. Та замість військовозобов'язаних натрапили на обурених жінок. На відео видно, як жінки з палицями намагалися заблокувати автомобіль. Коли водій здавав назад, кілька жінок попадали та отримали ушкодження. На місце події одразу викликали медиків та правоохоронців. Нині вони з'ясовують усі обставини конфлікту. В той час офіційний коментар дали у Хмельницькому обласному терцентрі комплектування та соціальної підтримки.
Наголошуємо, що військовослужбовці сухопутних військ Збройних сил України діяли виключно у межах чинного законодавства, ввічливо та коректно. Закликаємо громадян до правомірної поведінки, взаємної поваги та неухильного дотримання законів України.